Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці. На початку коротко про теми, які прозвучать в цьому огляді. На Харківщині розширилося приміське залізничне сполучення. У Тростянці опрацьовують питання щодо відновлення залізничного вокзалу. А також дізнаємося, як ліквідували наслідки буревію на Сумщині, що позначився на роботі залізниці. І також буде інформація про збільшення пасажиропотоку на маршруті Київ-Луцьк. Окрім цього, прозвучать інші цікаві новини, тому не перемикайтесь. Але на початку хочу запропонувати вам взяти участь у вікторині, яка стосується залізничного вокзалу у Харкові, і глядачі, які дадуть правильні відповіді, отримують від каналу «Залізні магістралі» заохочувальні призи. Отже, запитання звучить наступним чином. В якому році було збудовано першу будівлю залізничного вокзалу у Харкові і скільки загалом залізничних вокзалів було збудовано від того часу? Автор правильної відповіді, який буде першим, отримає від каналу «Залізні магістралі» ось цю марку. Вона називається «Евакуаційний поїзд Харків-Львів». Автори інших двох правильних відповідей отримують листівки та конверти, також присвячені харківській тематиці. Також хочу звернути вашу увагу, що відповіді на запитання необхідно відправляти на електронну пошту. Адреса вказана в описі цього відео. Відповіді, які будуть розміщені у коментарях, не зараховуються. І хочу нагадати, що е, марки, які присвячені роботі української залізниці, а також евакуації, і які випущені в різних серіях, ви можете знайти і придбати за посиланням, яке також є в описі цього відеоролика. Ну і переходжу безпосередньо до огляду подій. Хочеться почати цей випуск, звичайно, що з позитивних новин. Як відомо, Збройні сили України нещодавно звільнили більшу частину Харківської області від російської окупації. Тепер там відновлюється життєдіяльність, а також транспортне сполучення. Укрзалізниця нещодавно повідомила про те, що відновлено рух поїздів до міста Балаклія, а також до інших залізничних станцій. І далі детально про те, які маршрути сьогодні доступні для пасажирів.
З п'ятнадцятого вересня Укрзалізниця відкрила рух поїздів на ділянці Харків-Балаклія. Але перед цим було проведено роботи з відновлення інфраструктури, адже під час бойових дій сталося пошкодження колії та інших комунікацій. Свою роботу також виконали сапери, які мали перевірити залізницю та прилеглу територію на наявність мін і снарядів. Через пошкоджені лінії електропередач для перевезення пасажирів задіяли рейкові автобуси.
За маршрутом Харків-Балаклія-Харків щодня ходить дві пари поїздів. Також з дев'ятнадцятого вересня почали курсувати поїзди з сполученням Харків-Дергачі – чотири пари та Харків-Чугуїв – три пари поїздів на день. Наразі залишається невідновленою ділянка залізниці до Ізюму. Проте у Міністерстві інфраструктури пообіцяли, що найближчим часом поїзди поїдуть і за цим напрямком.
Ну і тим часом залізнична інфраструктура зазнає ушкодження не лише через бойові дії.
Так, вісімнадцятого вересня Сумська область постраждала через буревій. Сильні пориви вітру пошкодили не лише будівлі у населених пунктах, також було завдано шкоди інфраструктурі. Це призвело до затримки поїздів. Зокрема, в Укрзалізниці повідомили, що буревій на Сумщині пошкодив залізничні комунікації на ділянці Конотоп-Ворожба. Найбільше у дорозі затримався поїзд Київ-Суми. Він прибув із запізненням на п'ять годин. Оскільки пасажири прибули до міста після початку комендантської години, їх розвозили по домівках автобусами. Між тим на Сумщині планують відновити залізничний вокзал станції Тростянець-Смородине. Як відомо, під час російської окупації навесні дві тисячі двадцять другого року у місті також було завдано шкоди і привокзальній площі. Питання відновлення території вокзального комплексу та приміщень обговорили місцева влада і представники Міністерства інфраструктури. Наразі відомо, що розроблено проект реконструкції площі біля вокзалу. Проте необхідно затвердити відповідну постанову Кабміну, що дасть можливість розпочати будівельні роботи. Також необхідно узгодити проект із власниками територій. Виявляється, що привокзальна площа має різне підвідомче підпорядкування. Частина території належить місту, частина службі автомобільних доріг, інша половина Укрзалізниці. Щодо вокзалу, то сама будівля має пошкодження фасаду, місцями снарядами пробито дах. Нагадаю, що вокзальне приміщення станції Тростянець-Смородине збудоване у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за індивідуальним проектом. Центральна частина будівлі нагадує обриси хатини із двоскатним дахом.
І на продовження теми пасажирського сполучення дізнаємося про збільшення пасажиропотоку на маршруті Київ-Луцьк. Також буде інформація щодо змін у русі деяких пасажирських поїздів.
Експрес Київ-Луцьк вийшов на стабільні показники пасажиропотоку. Незабаром мине місяць, як було призначено поїзд номер сімсот п'ятдесят п'ять сімсот п'ятдесят шість. Перевезення здійснює філія Українська залізнична швидкісна компанія електропоїздом «Шкода» і джей шістсот сімдесят п'ять, розрахованим на шістсот двадцять три пасажирів. За даними системи продажу електронних квитків Укрзалізниці, середній показник заселеності поїзда складає двісті осіб. По вихідних попит значно більший. Вже другу неділю поспіль кількість проданих квитків сягає більше чотирьохсот.
Чому важливо слідкувати за статистикою цього експреса? По-перше, потрібні об'єктивні дані щодо пасажиропотоку, щоб потім цей маршрут зненацька не закрили як нерентабельний. Для поїзда на шістсот двадцять три місця заселеність тридцять п'ять-сорок відсотків дійсно низька, тому потрібно розглядати інші варіанти рухомого складу. Але наявність щодня двохсот пасажирів та їх збільшення у два рази по вихідних говорить про те, що попит на сполучення Київ-Рівне-Луцьк є. Раніше Укрзалізниця неодноразово призначала і скасовувала цей маршрут. Така мінливість розкладу зіграла на руку конкурентам, тому свого часу цю нішу зайняли автоперевізники. Тепер у залізниці є можливість відіграти позиції, адже проїзд автобусом з Києва до Луцька або Рівного коштує на сто гривень дорожче, ніж у поїзді. Тим часом у регіонального експреса номер вісімсот сім вісімсот вісім Львів-Коломия зміниться графік руху. В Укрзалізниці повідомили, що з двадцять четвертого вересня на маршруті додаються зупинки по станціях Болехів та Миколаїв-Дністровський. А що змінилося у графіку руху поїзда? Відправлення зі Львова вісімнадцята нуль вісім, зараз поїзд вирушає о сімнадцятій двадцять, прибуття до Коломиї о двадцять другій двадцять чотири, зараз поїзд прибуває о двадцять першій годині сорок сім хвилин. Загальний час у дорозі чотири години шістнадцять хвилин. Рейс Коломия-Львів вирушатиме о шостій чотирнадцять і прибуватиме до Львова о десятій двадцять п'ять, тобто на п'ятнадцять хвилин раніше, ніж зараз. Поїзд номер вісімсот сім вісімсот вісім прямує через Калуш, Моршин і Стрий. Новий мобільний додаток Укрзалізниці доповнили ще однією опцією. В онлайн-режимі доступне табло прибуття відправлення поїздів по п'ятнадцяти великих станціях. Відповідне посилання на табло розміщується на нижній панелі інтерфейсу. У розділі прибуття вказується не лише час прибуття поїзда за графіком, але й запізнення. Безперечно, така опція покращить доступ пасажирів до інформації щодо перевезень. Водночас у софті досі відсутня базова опція з придбання перевізного документа або багажної квитанції. Зокрема, власники тварин жаліються, що не можуть оплатити послугу з перевезення собаки або кота. А через це доводиться йти у касу на вокзалі і витрачати зайвий час на купівлю перевізного документа. Тому наразі раджу пасажирам із тваринами купувати квитки, відповідну квитанцію через інтернет-сайт Укрзалізниці з продажу квитків.
Дякую всім глядачам, які надсилають інформацію для транспортних оглядів. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини, які стосуються роботи залізниці, а також іншого рейкового транспорту, можете надсилати свою інформацію за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадую глядачам, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою різних доступних функцій. Це можуть бути звичайні вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси і також доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!